Вітаю на каналі! У цьому відео ви побачите список власників та президентів відомих футбольних клубів. Ден Фрідкін італійської Роми, Насеф Савіріс Астон Вілли, Райнгольд Лунов, власник Борусії Дортмунд, Джузеппе Марота, Інтернаціонале, Деніел Леві, Тоттенхем, Ігор Суркіс, Київське Динамо, Шейх Мансур, Манчестер Сіті, Джанлука Ферреро, Ювентус, Джон Текстор, французького Ліону, Мохамед Бін Салам, Ньюкасла, Нассе Аль-Хелаїфі, Парі Сен-Жермену, Фернандо Роїг, Вільяреал, Рінат Ахметов, Донецький Шахтар, Ауреліо де Лаурентіс, Наполі, Тодд Боллі, Челсі, Фархат Мошірі, Евертон, Клаудіо Лотіто, Лаціо, Шахід Хан, Фулхем, Герберт Гайнер, Баварія, Фредеріко Варандас, португальський Спортінг, Паоло Скароні, Мілан, Брати Глейзер, Манчестер Юнайтед, Андре Вілаш, Порту, Стен Кронке, Арсенал, Флорентіно Перес, Реал Мадрид, Жуан Лапорта, Барселона, Руй Кошта, Бенфіка, Енріке Сересо, Атлетіко, Алі Коч, Фенербахче, Пітер Лім, Валенсія, Хасан Арат, Бешикташ. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал.